То ще трактор міг, зрозумієте?
Але трактор я не думаю, як...
Слоєм не здойме.
Він Ні,
Трактор сюди не робив планіровку.
Ні-ні, Вася, в давні часи робив.
він збирав. Вася, робив.
Так у Києві, що я ще малий був.
Ні, але він згладжував це, чого ні?
Так?
І він міг.
Було.
Ну, а як берези
Бо казала війна, що він тут у ходив.
А дідо трактористові не показав де, бо він, напевно, ніхто не знав, що він тут.
поховані, а як берези посаджені були?
Ні, війна казала, що трактор там їздив, що трактор не їздив. Ну, але менше з тим, зараз вже.
Ну, але дивися сам, ну це як він зробив?
Ні, він там робив, там.
Ну, але він від це з'їздав, ти загладжувати міг.
А ладно, що ми це будемо спорити?
Ну, це міг
Це не спорити.
Але я думаю, що він, певно, поховав.
загладжувати.
Валимо, я валю таку вже все мокрий, знаєш таке. Вона каже, пригріб, а то якраз таки є пригріб.
Так.
Бо це тут є штик було, то де ж то?
Є останки солдата, який боровся за волю України. Настоящого солдата. Зараз ти будеш їх видіти. Це наймолодший житель села Спас, який буде видіти останки солдата, який боровся за нашу державу. Видиш? Зрозумів? І ти повинен також рости сильним, здоровим і постійно захищати свій край. Якщо треба, зрозумів? Повинен бути солдатом. Все, дай п'ять.
Куди то йде? Куди то йде? Кругом, так?
Не кладемо там уже. Хай вже там.
Так зроблено як похорон. І на віки вічні. Помилуй нас, Боже, з великої Пане Василь, там можна буде землі взяти чи звідси?
От земля вже я зараз поставлю,
Ага.
А ви берете глечик, яка буде сипати?
Зараз я беру і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується. І до другого приходу Христового. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Де б я міг стати так, щоб мене було.
То, власно, присвячено 70-й річниці Української повстанської армії, бо казали хлопці, є такий момент, і вам розказали старі люди, наскільки я знаю, що коли захоронили тут першого повстанця, були слова, які передані нашими односельцями. Прокоментуйте їх.
Ага, ну дуже цікава ця історія вийшла от з цим будівництвом. Вона правдива, я так вам розкажу точно, як було, нічого не буду додавати і нічого віднімати, тому що це історія. Вже, ну це що це моя ідея, що я це робив, там мені багато людей допомагали це робити, ну з горем пополам там ми це діло зробили. І буквально 2 місяці назад вже все було готове, підходить до мене наш житель села Вінтонюк Микола. Він багато що знає про ті часи, мав друзів серед повстанців і каже мені: Василь, я розкажу тобі таку історію. Мені дуже зацікавило це. От він розказує. Значить, коли хоронили дідущика, коли він загинув, тут його на цьому місці хоронили, його командир Іванюк Онуфрій, псевдо Шпак, сказав так, ну, щоб підняти, напевно, дух своїх солдатів, тому що це був перший загинувший на території нашого села, він говорить: хлопці, зараз такий час, що ми не можемо його по-людськи похоронити. Ну, мається на увазі священники, то все, що положено. Але прийде, пройде ця вся війна, це все минеться, каже, і ми тут йому пам'ятник поставимо. І ви розумієте, після цього, що я почув з вуст цієї людини, я зрозумів, що це зовсім не моя ідея. Ну, зовсім, я це так відчув, ну не знаю, дуже мене здивувало, але я відчув, що це просто історія тоді не закінчилась. Це була воля цих людей, які хоронили свого побратима тут, і історія просто мене вибрала виконавцем. Як воно мені передалось? Ну не знаю. Ну те, що воно прийшло до мене як блискавка і в мене зайшло, і поки я не зробив, воно мене так якби підштовхувало. Це 100%. Я не можу робити з цього висновки. Зробіть кожен сам висновок для себе. Чому так буває? Ну, напевно, є якийсь режисер невидимий, який всі ці процеси регулює. Просто нам, людям, здається, що це ми. А я зрозумів, що не ми, ні, не я. Я собі не хочу приписувати цю ідею. Я виконавець, так. Я це робив, старався, але не моя ідея, їхня. Вона, правда, виконана була аж через 68 років, але була виконана. І я думаю, що ми, наше село, наші краяни, свій обов'язок перед воїнами УПА, перед дідущиком, який перший загинув, я вже казав, на території нашого села, ну, будемо сказати, частково виконали.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край.
До слова запрошується голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Михайлович Негрич.
Всечесні отці, високоповажні воїни Української повстанської армії, шановні жителі славного села, Спас, пані та панове, сьогодні у нас, з одної сторони, радісна днина, яку ми святкуємо, відкриваємо музей Криївку в цьому селі, а з другої сторони сумно за те, що погинуло скільки українських патріотів, націоналістів, молодих людей, яким було 18, 25, саме більше років. На Прикарпатті проходила війна з 41-го по середину 50-х років. Потужна комуністична система під керівництвом Йосипа Сталіна дійшла до Берліна, поставила практично всю Європу на коліна. Українська повстанська армія ще після перемоги радянської системи в Європі воювала 10 років. Воювала так, як повинна була воювати. Воювала за свій край, за своїх попередників, які мають бути, за своїх дітей, за своїх внуків, які мають жити у незалежній державі Україна. 91-й рік Україна стає свобідною, незалежною державою Україна, яка пройшла без одного вистрілу, без ніяких таких воєнних дій. Сьогодні маємо державу Україна, яка 21 рік ми вже живемо, вже виросло молоде покоління. Покоління це є 25 років. І на сьогоднішній день ми маємо велике майбутнє в нашій великій державі Україна. Україна велика держава, де проживає 48 мільйонів населення. Від сходу до заходу, від півночі до півдня і в центрі України живуть українці, які живуть на Прикарпатті, такі живуть і в Луганську. Сьогодні Коломийська районна державна адміністрація, Івано-Франківська обласна державна адміністрація, Івано-Франківська обласна рада дякує Василю Савчуку, дякую всім людям, ті, які приймали свої дії, свою роботу. Я пам'ятаю, коли починався будувати ця Криївка, коли Василь Савчук підійшов до мене 2 роки тому і каже, давайте ми почнемо на в'їзд все гарне, славне село, що було збудоване і було видно, як воювали наші попередники, що був гарний наш тризуб, наш, який є на сьогоднішній день нашим знаком. Сьогодні я хочу від влади Василю вручити грамоту, книжку про Коломийщину. І далі на майбутнє, я думаю, що Коломийщина ціла буде Увіковічувати пам'ять Української повстанської армії. В цьому музеї буде багато більше музейних експонатів цілої Коломийщини, я думаю, що і з Косівщини, тому що погинуло багато наших попередників, люди, які дійсно воювали за незалежність нашої держави. І сьогодні, хто є з других районів, із сіл, якщо мають музейні експонати, просимо занести сюди, і ми будемо вважати це перший музей Української повстанської армії в селі Спас, який збудований Василем Савчуком. Я дякую, хочу нагородити. Нагороджується грамотою Савчук Василь Михайлович за активну участь у будівництві історичної композиції та музейної криївки, присвяченої 70-й річниці воїнів Української повстанської армії. Прошу. Ми нагороджуємо книжкою, яка буде, напевно, в музеї. І прошу квіт. Дякую всім патріотам держави Україна.
До слова запрошується голова районної ради Богдан Володимирович Болюк.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі ветерани, воїни УПА, дорога громада, я щиро від душі вітаю вас сьогодні в цьому прекрасному, чудовому краї. Подивитися, яке тут прекрасне, чудове місце, яка прекрасна наша держава. Держава, яка ніколи в своїй історії не воювала жодного разу. Вона тільки захищалася. Колись відомий на всій світ генерал де Голль, президент Франції, сказав: якщо б я мав таку армію, як армія УПА, ніколи би чобіт німецький не ступав на землю французьку. Ми ще багато не знаємо правди. Дуже багато скривається ще від нас тих речей, які повинно би вже давно за 20 років незалежності держави знало суспільство. До речі, ще і не визнані ви, як не визнані ще у своїй державі. У жодній державі світу такого немає, щоб люди, які воювали за незалежність, були не визнані.
Я думаю, що пройде якийсь невеликий час і скоро все стане на своє місце. Основне, щоб ми були дружні і єдині у тих поривах, які потрібно зараз. Любили свою мову, любили своє село, любили свій район, любили свою державу, будували державу знизу. І тоді міцний фундамент буде, міцне здоров'я. Особливо дяка Василю Савчуку. Я думаю, що ця людина зробила з такою любов'ю цей історичний комплекс, що просто в захваті і захопленні. Я знаю, як то непросто, але мені здається, що ця людина пройшла горло війни Афганістану, і це є попередження того, щоб ніколи наші діти не брали зброю в руках. Щоб це була пам'ятка, яка нагадувала, що тільки ми повинні виборювати і відстоювати свою незалежність на виборах. А все решта хай завидують нам вороги. Тому від депутатського корпусу, від себе особисто, я вам бажаю міцного здоров'я, щастя, добра, усіх гараздів. Хай процвітає ваше село, район, область, Україна. Слава вам, слава Україні!
Зварювальника. І по просьбі Юлії були зварені хрести з написом, і вона їх поклала.
Цього року сьогоднішньої урочистості друга учасника бойових дій в Афганістані Ігора Сімчука.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, не буду затримувати нікого. Хочу виконати пісню Олександра Вермінського «Сніги». Не плакав, не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було 16, як з Криївки, немов щеня виймали ястребки. А далі ешелони, дикі вежі, колючий дріт етапних таборів.
Ведмежий край за небокрай безмежжя, де кожний погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили. Усе життя спокутувать борги. Скулили пси і кулі голосили. Якщо є диво, це одне із див. Не знаю, де набралась вовча сила. Не відаю, як тільки я дожив. Не плакав, не боявся, не жалівся. І з денної пори старий я, щоб іти тепер в Криївки, тають прапори. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили. Усе життя спокутувать борги. Не плакав, не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було 16, як з Криївки, немов щеня виймали ястребки. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили. Усе життя спокутувать борги.